Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні я починаю невеличкий експеримент, який буде називатися «Відверто для своїх». Це продовження, можна сказати, того проекту, який тільки вчора закінчився на телевізійному каналі ті ві ай. Сьогодні відверто. Це будуть невеличкі відеоблоги, в яких ми будемо з вами розмірковувати про найбільш важливі події для країни, для світу. І перший сюжет, який я хочу вам запропонувати, це сьогоднішнє висловлювання мера Слов'янська, пані Штепи, яка сказала, що депутатом від цього міста у українському парламенті буде той, хто дасть сто мільйонів. А жебраки, бідні, до парламенту не пройдуть. Я відразу згадав знамениту п'єсу Дюрренматта «Візит старої дами». Пам'ятаєте, там ідея полягала в тому, що мільйонерша, яка приїхала до невеличкого містечка, в якому вона народилася, обіцяла людям гроші і пропонувала тільки одне – щоб вони вбили її колишнього коханця. І місто, врешті-решт, вирішило, що це є найкращим виходом з тієї економічної ситуації, в якому воно опинилося. І ця п'єса, вона присвячена деградації людей, деградації суспільства, деградації людської природи. Однак це все ж таки художній твір. А те, що ми бачимо, це висловлювання можновладців. Можна сказати, що людина, яка має мандат народної довіри, сьогодні говорить про те, що готова продати власне місто тому, хто готовий запропонувати гроші за депутатський мандат, тобто за недоторканність, за можливість продовжувати свій бізнес невідомо яким чином, за наближеність до влади. Так би мовити, рука руку моє. Я буду розкрадати країну і давати вам якісь гроші, щоб ви не померли, а ви проголосуйте за мене як за народного депутата. А мер має використати адміністративний ресурс для того, щоб отримати ці гроші. Можливо, для кого такий варіант розвитку є сприйнятним. Але мені здається, що Слов'янськ, як і інші українські міста і селища, заслуговує на кращу долю. Що його мешканці мають отримати можливості для того, щоб вільно, нормально працювати. Що його мер має мріяти не про те, щоб продати місто тому, хто має сто мільйонів, а про те, щоб громада була багатою. А для цього треба змінити ситуацію в країні. Фактично створити умови для того, щоб кожен мав можливості для рівного бізнес-старту.
Цього немає. І, звичайно ж, мешканці Слов'янська, як і мешканці інших невеличких міст України, є справжніми жебраками. І тому мер готовий їх продати. А ще й тому, що мера влаштовує ситуація, яка склалася в країні. Як влаштовує вона президента Віктора Януковича, прем'єр-міністра Миколу Азарова, міністрів, мільярдерів, всіх тих, хто обкрадає нас, та ще й хоче давати нам трішечки грошей, щоб ми не дуже хвилювалися з цього приводу. Це, звичайно, ганебна ситуація. До парламенту мають йти професіонали, мають йти люди, які думають про реформи, люди, які кожному з нас створюють можливості для нормального життя і, найголовніше, для нормальної праці. Інакше виходу з цього глухого кута не буде. І найперше, що ми маємо зробити, це позбутися людей із такою феодальною психологією. Людей, які готові продати власне місто, власне співгромадян тим, хто невідомо якими шляхами заробляє тут гроші і готовий купити за ці гроші все від народної любові до поваги, від безпеки свого бізнесу до міністерської посади, від міністерської посади до президентського крісла. Навіщо нам така ганьба? Хай щастить. Побачимось.